Всіх вітаю! В цьому відео хочу вам показати ресурс My Color Space, на якому можна підібрати ідеальну кольорову палітру. Якщо ви працюєте, наприклад, з презентаціями, то дуже важливо підбирати кольори, які поєднуються між собою. І даний ресурс за допомогою штучного інтелекту дуже гарно з цим справляється. Ви вводите внизу в 16-ковій системі колір, його навіть не треба вводити, а ви вибираєте. Ну, от, наприклад, я вибираю будь-який колір. Ось такий я вибрала. І далі натискаю кнопочку «Генерувати». І нижче показано кольори, які з даним кольором гарно поєднуються, ідеально поєднуються. Ви вибираєте будь-який колір без решітки. Ось, наприклад, я записую собі 7 F A E 6 7. І далі я через Office 365 зайшла в презентацію. І тут зараз виберу через контекстне меню фон, суцільна заливка, і я вибираю інші кольори. І ось тут я зараз записую так, той колір, що я записала. 7 F A E 6 7. Є, окей, заданий колір вже у мене в якості фону. А далі, якщо я хочу вставити будь-яку фігуру, наприклад, ось так, і щоб у мене було гарне поєднання кольорів, то я зараз знову переходжу на даний ресурс і вибираю той колір, який гарно буде поєднуватись із вибраним кольором. Ну, наприклад, даний колір. Записую знову собі 226370. І далі ось тут через контекстне меню знову вибираю заливку фігури. Ось тут, бачите, тут уже у вас буде серед останніх нещодавно використаних кольорів той колір, що ви тільки що вибирали, тепер він у вас буде постійно. Є інші кольори, і ось тут я задаю тепер колір, який я записала на листочку. 7F AE 67. Так, це той колір, а ні, не такий. Я записала 226 370. Все, окей. Ось подивіться уважно, тут це гарне поєднання кольорів для нашого зору, для зору користувача, який буде дивитися цю презентацію. І, до речі, на даному ресурсі ви можете прогортати, тут є різні варіації того кольору, який ви вибрали, а також можна задавати градієнт або трьохколірний градієнт – це змішування двох або трьох кольорів. Ось трьохколірний градієнт. Ви вибираєте три кольори будь-які. Ну, давайте виберемо синій.
Різні сині, ось так от, три. Два кольори, це я вибрала зараз два. І представлений градієнт із двох кольорів. Якщо це видно, бачите, ми ж можемо, це зараз іде по діагоналі, а якщо, наприклад, ну давайте я більш такий колір візьму, світліший, і виберу ось так знизу вгору згенерувати. Ось зараз гарно видно градієнт із двох кольорів, а тут рядом можна вибрати і трьохкольорову гаму, кольорну гаму, і цим вже градієнтом користуватися. Ось такий ресурс. Дякую за увагу!